Хто перший зробить середній чек 50 тисяч гривень, той отримує подарунок. Є така штука в продажах 30, 60, 10. Горіння сраки у ваших працівників, у ваших керівників буде кожного четверга п'ятниці. Якщо не ви, то вас. Ця мотивація дозволяє людям включатися швидше і частіше. Плани виконуються, перевиконуються, працівники працюють краще. Чим більше він поторгує, тим більше буде його прибуток при цьому проценті. Коштує це 3 копійки, але це збільшує ваші продажі, це збільшує ефективність ваших продавців. Не треба шукати проблеми в себе. Вони є на тарілці, просто заберіть цю тарілку свого менеджера з продажів. Він вам все розповість про ваш бізнес.
Are you ready?
Шановні, привіт! Привіт, привіт, привіт! В цьому відео ми розберемо топ-5 фішок, на мою думку, котрі можуть збільшити продажі абсолютно в кожному бізнесі. Додивіться це відео до кінця, тому що тут зараз будуть конкретні інструменти. Це не якісь теоретичні абстрактні штуки, щось там на колись. Впроваджуючи інструменти, про котрі я буду розповідати в цьому відео, ваші результати в конверсії, в середньому чеку, в об'ємі грошей будуть збільшуватися прямо в моменті. Тобто, коли впровадите якийсь інструмент, результат вже буде в перший тиждень. Тому готовтесь записувати інсайти, відкривайте блокнот, беріть ручку, чашку чая і полетіли. Перший інструмент, за рахунок котрого можна збільшити результати продажів в вашому бізнесі, це докрутка системи мотивації продавців. Що таке докрутка системи мотивації? Як би дивно не звучало, у 2024 році все одно більшість підприємців менеджерам з продажем платить фіксовану оплату, типа там 20 тисяч гривень на місяць, або там $500, або $1000. Це не ок, тому що в період, коли ви платите ставку, менеджер не замотивований зробити більше, взяти більше заявок, зробити більше конверсію, тобто підвищити ефективність обробки заявки, продати на більшу суму, допродати щось. Потрібно в архітектури мотивації менеджера зробити так, щоб йому було цікаво зробити більше. Більше в кожному елементі, впливаючому на продаж. Тобто і в кількості позицій, і в допродажах, і в середньому чекі, і в конверсії, і так далі. Є така штука в продажах 30, 60, 10. Це такі три кита, на котрих ґрунтується мотивація менеджерів з продажів, де 30% це ставка, котру співробітник отримує за те, що він просто прийшов на роботу, то, що він 22 дні в місяць відпрацював, і то, що кожен день, приходячи на роботу, він брав певну кількість заявок. Тобто він працював роботу. Не просто, що він туди прийшов, а що він кожного дня ще виконував план по кількості дзвінків, кількості переписок і так далі. Це 30% від зарплати. А якщо, наприклад, там середня заробітна платня по ринку це $1000, тобто $300 він отримує фіксу. Тобто в нього є навіть ставка за кожен день. Якщо, на прикладі $1000 в місяць ЗП в нього, ми підганяємо $300 це ставка, $300 поділити на 22, $13 він отримує в день за те, що він прийшов і виконав план по кількості взятих лідів. 60. Це 60% від його заробітної плати займає процент.
Процент від суми, котру він поторгував. Якщо ваш бізнес пов'язаний з тим, що там для вас ключовою метрикою являється там чистий прибуток, наприклад, або маржа, то в нього може бути процент від маржі. Ключовий елемент тут, що це процент. Це процент від кількості грошей. Або це валовий прибуток, або це чи там маржа і так далі. Да? Як правильно сформувати цей процент? Вам потрібно зрозуміти, що цей процент ви підганяєте під цифру, котра є в ринку. Якщо в вашому регіоні сьогодні, в вашій ніші, вартість менеджера по продажам, тобто зарплата менеджера з продажів, це $1000, тобто ви підганяєте, якщо $300 це буде ставка, тобто щоб там приблизно $600 він отримав. Тобто нам потрібно підігнати процент, щоб він типу заробив $600. Як це підганяється? Ми приблизно прикидуємо, наскільки ви продаєте або інший менеджер з продажів продаєте, і там бачимо, що, наприклад, в середньому в нашій компанії один продавець продає на 15 тисяч доларів. А нам потрібно підігнати, щоб він отримував $600. $600 ділимо на 15 тисяч доларів на середній виторг і отримуємо цифру 4%. Не буває універсального проценту, котрий потрібно платити менеджерам, тому що в усіх нішах є різний середній чек, різна кількість позицій в чеку, різний маркетинг, різні конверсії, різний виторг на спеціаліста, на продавця. Тому на прикладі цьому 4% це буде бонусна частина, це буде його мотивація, процент від продажів. Чим більше він поторгує, тим більше буде його прибуток при цьому проценті. Якщо він поторгує там, типу, наприклад, 18 тисяч доларів, то помножити на цей процент він отримає більше. Є ще 10% від заробітної плати, це бонус. Є різні стратегії керування людьми. Можна їх штрафувати, а можна їх винагороджувати за те, що вони соблюдають правила. За що можна давати бонус? За те, що він кожного дня вчасно приходить на роботу, за те, що він не запізнюється, за те, що він завжди заповнює CRM, за те, що він бере таку-то кількість людей. І він таким чином, по вашому чек-листу, в залежності від того, що вам потрібно в рамках його функцій, ви можете давати бонус і якби стимулювати те, щоб він робив, а не штрафувати за те, що він не робить. Розумієте? Тобто дуже, дуже така важлива думка. Стимулювати за те, що вам потрібно, а не ругати за те, що не потрібно. На мою думку, зараз в сучасному світі бізнесу мотивація через бонуси працює краще, чим кнут зі штрафами. Тобто можна одного і того самого досягати через різні форми. От бонуси працюють краще. І от збирається наша мотивація менеджера. $300 ставка, $600 це вийшов відсоток від продажів, і $100 це бонус за те, що він вчасно приходив на роботу і за те, що в нього порядок був кожного дня в CRM. Наступна фішка, котра точно збільшить ваші продажі, це форма виплат ЗП у ваших співробітників. Ви, скоріш за все, замічали, ну я не знаю, В 90% бізнесів є така кореляція. З початку місяця ми йдемо дуже плавно, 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 плавно. Потім до 15 числа в нас повна жопа. З 15 по 20 число ми щось там починаємо, і з 20 по 30 все летить. Плани виконуються, перевиконуються, працівники працюють краще і так далі. Да? Чому так? Тому що 15 числа або 20 числа власник бізнесу або керівник відділу продажів, або директор проводить нараду, чому ми не йдемо на план. Співробітники починають прикидувати, що вони нічого не зароблять зі свого відсотка з продажів, і за останні 3, 5, 10 днів в місяці виторговується більша сума, ніж за весь місяць. Це відбувається так, тому що 20, 15, 20, 18, 22 числа, в залежності в кого як, і в нас в бізнесі було так само. В менеджерів починає горіти задниця, розумієте? І це йде від місяця в місяць, це йде роками. Що зробили? Зробили щотижневу виплату заробітних плат. Що дозволяє зробити ця система? Вона дозволяє, що горіння сраки у ваших працівників, у ваших керівників буде кожного четверга-п'ятниці. Оцей тренд, котрий був по місяцю, коли від меншого до більшого йде, це буде відбуватися в вашому бізнесі кожного тижня. Тобто у продавців буде понеділок, вівторок на розігрів, а потім середа, четвер, п'ятниця, може ще й вихідні. Може, це ще буде когось допрацьовувати, довиконувати свої щотижневі плани на вихідних. Ця мотивація дозволяє людям включатися швидше і частіше. Тому що в нього є пряма кореляція. Він в понеділок отримає суму, котру він поторгував. Коротше, у менеджерів з продажів така дуже низький зачасту level фінансового особистого планування. І коли вони розуміють, ага, в понеділок я щось зароблю ніфіга, то вони починають запускатися краще і працювати ефективніше. Тому переход на щотижневу форму оплати труда, він проявляється в ефективності, в конверсіях, в лідах, в середньому чеку. Дуже прикольно. Третя фішка, котра може збільшити ефективність ваших продавців і збільшити продажі вашому бізнесу, це постійні гонки, постійні змагання між продавцями. Є така штука, як конкурси в відділі продажів. Кожного тижня керівник відділу продажів або там керівник компанії може приходити, в нас це директор приходить на збори з продавцями і постійно ставить якісь цілі. Короткі, проміжні цілі. Хто перший зробить середній чек 50 тисяч гривень, той отримує подарунок. Хто перший продасть на перші 50 тисяч гривень в місяць, отримує ось це. Хто перший, хто перший, хто перший. І оце хто перший, оця мотивація. А там, ну, дуже маленькі, там. І розумієте, що ці змагання, прикол цих змагань не в сумі, котру отримують там подарунок. Це може бути медалька, це може бути заставка в телеграмі, це може бути бутилка шампанського, це може бути бутилка коньячку або віскаріка. Подарунки маленькі, але за рахунок того, що конкурси відбуваються постійно, і сам факт конкурс, сам факт змагання, він стимулює продавців працювати більше, точніше і якісніше. У людей є така органічна, їм ніхто не хоче бути в кінці. Всі хочуть бути попереду, ніхто не хоче бути поганий. І сам факт оцього конкурсу, він мотивує людей, що Вони починають рухатися динамічніше. Наступна фішка – це контролер відділ продажів. Хто такий контролер? Давайте спочатку. Якщо ви думаєте, що раз на тиждень прослухати 3-5 дзвінків продавців цього достатньо, то я вас вітаю. Скоріш за все, там є дуже великий рычаг, і, скоріш за все, ви втратили дуже багато кількість грошей. Вам потрібно зрозуміти, що кожного дня кожного продавця потрібно контролювати. Як швидко він бере ліди, як швидко він відповідає, як він йде по скриптам, як він відпрацьовує заперечення, як він заповнює CRM, як він заповнює таблички. Продавці кожного дня повинні приймати холодний душ. Вони кожного дня повинні знати, що за ними стежать і перевіряють кожен шаг. Тільки в такому форматі вони будуть виконувати правила, йти по скриптам і робити результати, котрі впливають на продажі. Якщо ви думаєте, що там якось там на фоні, ні. Якщо ви думаєте, що відсутність контролю, що ваші співробітники, вони самомотивовані, вони самоорганізаційні, вони виконують завжди однакові, ні, в них може боліти голова, вони можуть захворіти, вони можуть забити. Якщо не ви, то вас. Але ж у вас не вистачає часу кожного дня приділяти по 2, 3, 5 годин на день контролю, тому що вам потрібно ще виконувати функції маркетингу, працювати з постачальниками, бути на виробництві, займатися логістикою, взаємодіяти з клієнтами і так далі. Як це все встигати? Є така людина – контрольор. Контрольор. Це людина, котра наймається відділ продаж, і її функція чисто кожного дня займатися перевіркою. Тобто ви робите такий чек-ліст. Що потрібно перевіряти? Скрипт – да, ні. Швидкість відповіді – да, ні. Заповнення CRM – да, ні. Заповнена табличка – да, ні. Відправлені отакі от приклади – да, ні. І людина просто працює в форматі да, ні. Вона переслуховує або передивляється діалоги і просто ставить галочки і крестики там, де виконуються правила чи не виконуються. Сумарно потім ця людина вбиває ці дані в табличку, і по кожному менеджеру, по кожному діалогу є бали. І є, вираховується норма балів, є погано балів, є гарно балів. І в такому форматі є кожного дня звіт по ефективності роботи менеджерів. Ця ефективність вимірюється не в форматі скільки грошей, або конверсія, або середньому чеку, а в форматі він працював згідно вашими правилами чи ні. В них є мотивація весь час виконувати правила. Ця людина не повинна розбиратися в продажах. Ця людина не повинна розбиратися в скриптах, в діалогах. Ця людина, давайте так, в мене мама виконує в нашій компанії в одному із відділів таку функцію. Вартість такої людини може бути сягати 3, 4, 5, 6 тисяч гривень на місяць за те, що вона працює 2-3 години на день. Її робота просто ставити за, от ви дали їй чек-лист, їй дали приклад того, як повинно бути, і її задача просто ставити крестики, галочки. Ця людина повинна вміти бачити інформацію і порівнювати, це так чи не так. Це однаково чи це різне? Це єдиний обов'язок такої людини. Коштує це 3 копійки, але це збільшує ваші продажі, це збільшує ефективність ваших продавців, це збільшує процент діалогів, котрі йдуть за скриптом, це збільшує швидкість відповідей. Ця Нагрузка дуже прикольно впливає на те, що відбувається в вашому відділі продажів, і стимулює всіх працювати швидко, швидко і ефективно, і згідно вашим правилам. Із прикольного, таку людину прикольно наймати не під ропа, а під себе. Тобто, щоб прямим керівником, щоб ця людина звітувалася вам як власнику, а не керівнику відділу продажів. Чому не керівнику? Тому що він буде від вас замовчувати проблеми, котрі є. Його ж мотивація яка? Що він класний руководитель, що у нього в відділі все хорошо, що всі молодці, правильно? Йому не вигідно буде розповідати вам про проблеми. Йому буде вигідно вам розповідати, як в нас все класно, а про проблеми розповідати вам не вигідно. Тому що в цей момент буде в ваших очах падати його авторитет. А цього ніхто не хоче. Тому вигідно таку людину ставити під себе. Вона буде вам давати звіти, а ви це будете пересилати ропу і задавати питання. А що таке? А я все бачу. А чим ти займався сьогодні, якщо в тебе співробітники не виконують, ну, типа там, відповідали по 30 хвилин замість 2 хвилин? І от такий формат взаємодії з ропом стимулює ропа краще працювати. Ну і в тому числі співробітників. І це коштує 3 копійки. 3 копійки на місяць. Ця людина працює віддалено, вона просто ставить галочки і крестики. І остання фішечка, котра точно збільшить ваші продажі, це тет-а-тети. Це індивідуальні зустрічі з кожним продавцем щотижнево. Коротше, в чому фішка? Ви плануєте зустріч з продавцем в конкретний день, в конкретний час, кожного тижня, і ви особисто з ним спілкуєтеся. На цій зустрічі ви обговорюєте не цифри відділу, а конкретно цифри менеджера. Ви розбираєтеся в його проблемних показниках. Ви дивитеся, який в нього середній чек, який в нього товарообіг, яка в нього кількість позицій в чеку, як він працює з допродажами, як в нього повернення клієнтів, яка конверсія. Знаходите проблемні показники і розбираєтеся з ним, за рахунок чого вони проблемні, і ви на проблемні показники кожному з менеджерів на цих тета-тетах ставите план, за рахунок яких дій вони будуть поліпшувати ці показники, і прямо формується чек-лист раз, два, три, чотири, п'ять, на чому ти будеш тримати фокус наступного тижня, як ти будеш звітувати, які додаткову інформацію кожного дня ти будеш прикладати до вечірнього звіту, вечірнього повідомлення. Ну, наприклад, із останнього, на таких зустрічах там я одному з менеджерів по продажам сказав, що ввечері кожного дня я від тебе хочу чути аудіо повідомлення на 3-5 хвилин з висновками по дню, які фішки в скрипті спрацювали, які не спрацювали, і які виводи з цього дня ти зробив, і як ми поліпшили за рахунок цих дій там твій скрипт. Просто факт такого аудіоповідомлення заставляє менеджера дуже багато думати, дуже багато аналізувати і автоматично докручувати систему, і цей скрипт потім я масштабую на інших продавців. На цьому тет-а-теті, на поганих показниках нічого Не закінчується. Ви кожного тижня з менеджером рахуєте, прямо рахуєте його мотивацію. Якби сьогодні був би день виплати ЗП відносно чинної системи мотивації, яку б зарплату ти в цьому місяці ти отримав? І далі йде обговорення. Тебе це влаштовує чи ні? Якщо не влаштовує, а у 95 випадках буде не влаштовувати, давай з тобою подумаємо, за рахунок яких дій ми вийдемо там на таку-то цифру. На який показник зараз ми надавимо? На конверсію, на середній чек, на кількість лідів, на кількість хвилин в лінії, до продажах, на чому ми будемо з тобою догрібати план. І прямо в цій формулі потрібно йому рахувати прямо з ним в Excel, прямо конкретно з ним в форматі його зарплати і транслювати, як 3% в конверсії можуть змінити його життя. Як 3% конверсії приближують його до айфона у наступному місяці. Окрім цього, на цій зустрічі ви задаєте йому питання, і він розповідає, що в нього є, які думки. Менеджери – це не тупі люди, і вони можуть докручувати ваш бізнес і докручувати вашу систему, ваш маркетинг. В них є ідеї. Оскільки вони особисто працюють з клієнтами, вони бачать неоптимальності в продуктах, в асортименті, наприклад, в розмірах, в кольорах, в маркетингу, в креативах. Вони можуть давати зворотній зв'язок по якості лідів. Вони бачать дуже багато закономірностей, і я дуже раджу вам на цих зустрічах конспектувати кожен коментар менеджера. Да, чи будуть менеджери обвинувачувати маркетинг, продуктову лінійку, шукати обставини вне його роботи? Так. І це нормально. Забирайте цю інформацію і виписуйте собі гіпотези, що ви будете обговорювати з маркетингом, що ви будете обговорювати з виробництвом, з клієнт-сервісом, з технологами, з швачками і так далі. Да? Тобто оці зустрічі – це вам ще місце постійної генерації ідей і місце докрутки систем в вашому бізнесі. Не треба шукати проблеми в себе. Вони є на тарілці, просто заберіть цю тарілку свого менеджера з продажів. Він вам все розповість про ваш бізнес. Якщо вам зайшло це відео, якщо воно було прикладним, якщо воно було вам цікавим, дайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок через лайк або через коментар в дописах в YouTube. Це мене буде мотивувати знімати таких відео ще більше, ще краще та ще цікавіше.